Тож, як вплине рішення країн НАТО збільшити оборонні витрати на хід війни в Україні? Обговоримо з аналітиком громадської організації «Рада зовнішньої політики «Українська призма» Євгеном Костогризовим.
Вітаємо, пане Євгене.
Вітаємо.
Так, вітаю вас.
Отже, Марк Рютте сказав, що це чудова новина, що нарешті два відсотки, хоча є країни, де вже п'ять, як, наприклад, Польща. А чи справді це настільки хороша новина, на вашу думку? Що вона насправді на практиці означає?
Ну, дивіться, ми не будемо сумніватися в достовірності цих даних у різних держав. Насправді, дещо різні методи підрахунку того, що виділяється на оборону. Маю на увазі, що дехто зараховує туди і військову інфраструктуру, дехто це туди не зараховує. Ми зараз не будемо піддавати ці дані сумніву, залишимо це людям з більшою компетенцією саме у військовій сфері. Але якщо, ну, це правда, то виходить, що, по-перше, було досягнена та мета, яка була встановлена у тому числі ще за сприяння першої адміністрації Трампа. Це важливий момент, оскільки це показує продовжуваність політик, спровокованих Сполученими Штатами Америки ще багато років тому. Це перший момент. І другий момент – це, власне, безпосереднє питання збільшення витрат. Безумовно, це плюс, це великий плюс. Виникає питання, чи цього, чи цього достатньо. Дійсно, якщо є Польща з п'ятьма відсотками, є, наприклад, Греція, яка теж витрачає щось в районі чотирьох відсотків. Чи достатньо цього? Я думаю, що цього достатньо для тих держав, які не знаходяться біля можливих епіцентрів початку бойових дій. Тобто ми не можемо вимагати ні від Канади, ні від Португалії, які і так останніми досягли цих двох відсотків, збільшувати ці видатки ще більше і більше. Це просто нелогічно. Ось. Інша справа, що вони можуть надавати економічну підтримку, не обов'язково за статтями військового бюджету, тим країнам, яким дійсно ця оборона потрібна. Звісно, в першу чергу я говорю про Україну, і в другу чергу про країни на східному фланзі НАТО. Тобто це Литва, Латвія, Естонія, Польща, якщо вона цього потребує. Ось. Ну і, скоріш за все, це буде відбуватися. Кінець кінцем, зараз Альянс розуміє, що Російська Федерація є не просто, скажімо, суперником, вона є загрозою, про це прямо написано в їх документах. Можемо констатувати, що, слава Богу, вони це розуміють.
І ось більше про це, як це може вплинути чи не вплинути на Україну. Як ми бачимо з заяв Рютте і інших представників країн, що збільшуються видатки на оборону країн-членів Альянсу, але ось на саміті g сім не звучало загальної підсумкової заяви стосовно України. То чи означає це їхнє збільшення витрат на оборону, що вони справді можуть піти на допомогу Україні?
Ну, по-перше, я б все-таки роз'єднував між собою G сім і НАТО, дещо різні організації, хай і більшість членів в них дійсно збігаються, от, але спрямування цих організацій дещо різне. G сім – це більше про економіку і про загальні, скажімо, політичні рамки, в той час як НАТО – це, безумовно, про оборону. Ми чудово знаємо, чим обумовлена відсутність рішучої заяви G сім. Вона обумовлена президентом Трампом, вона обумовлена позицією Сполучених Штатів Америки. Це ні для кого не секрет, це вже ставалося раніше. Чи в рамках НАТО буде така сама позиція? Ну, тут треба дещо підкреслити. Дивіться, така позиція, тобто негативна, несприятлива для України, вона в рамках НАТО у США є щодо вступу України. І це теж треба сприймати як факт, це абсолютно доконаний факт. Ми цього, принаймні, найближчим часом змінити точно не зможемо. А от щодо питання видатків на оборону, а відповідно допомоги Україні, то у США ж позиція дещо інша. Вони вважають, що вони самі не будуть е, збільшувати видатки зі свого бюджету на оборону України, але вони абсолютно не проти, щоб це робили європейські держави. Навпаки, Дональд Трамп заохочував їх це робити, казав, що якщо ви бажаєте, якщо це ваша безпека, е, то ви можете і маєте це робити, не Сполучені Штати мають це робити. Тому, як бачимо, ситуація дещо різна. Ще раз, в G сім це питання того, що США не хочуть нібито дратувати Росію, ну, знов-таки, стандартна їх риторика зараз, на жаль. А в НАТО тут тільки питання вступу у нас під загрозою, а питання видатків від країн Альянсу на допомогу Україні, як на мене, навпаки, зараз в такому в позитивному ключі розглядається. Очевидно, видатки будуть збільшуватися або принаймні лишатися на достойному рівні.
На моїй пам'яті Дональд Трамп ще за свою першу каденцію е, заохочував країни НАТО вийти на заявлені в статуті відсотки від В В П на оборону і казав, що чому, мовляв, Сполучені Штати Америки мають це все на собі тягти, так би мовити, фінансуйте самі. От зараз виходять на ці два, деякі країни більше відсотки. Чи буде це аргументом в майбутніх розмовах з Трампом про подальшу долю НАТО?
Безумовно, власне, для цього ця заява і була зроблена. Ніхто ж не заважав Марку Рютте промовчати скромно про це.
Отже, це був конкретний меседж Дональду Трампу, як ми розуміємо зі слів Євгена Костогризова, який був, судячи з цього стоп-кадру, на зв'язку зі студією, а зараз це вже не так.
Чи Євген...
Тож ми продовжуємо міркувати в нашому етері про підсумки засідання Групи Семи. Здається, Євген Костогризов до нас повернувся. Тож, пане Євгене, продовжіть, будь ласка, свою думку. Отже, Рютте конкретно спеціально для вух Трампа зробив цю заяву, як круто, що нарешті два відсотки. І що далі?
Так, абсолютно правильно. А далі є два можливі сценарії. Перший сценарій – те, що Трамп умовно прийме і, скажімо, пом'якшиться в питанні до інших країн НАТО через, скажімо, такі кроки, які, ну, фактично він собі припише цю заслугу. Ми ніколи не сумніваємося, що Трамп приписуватиме собі заслуги навіть інших людей, а свої так тим паче. Він це дуже сильно може розрекламувати і сказати ось, що його слухають в НАТО. Але є, і, на жаль, і другий шлях, і через те, що Трамп є доволі непередбачуваним, він може заявити, наприклад, що це, звісно, дуже добре, але ви маєте продовжувати збільшувати ці видатки. Це також може статися. Тобто, на превеликий жаль, визначеності повної немає. Єдине, що можна точно сказати, що країни, крім Сполучених Штатів Америки, точно від цього рішення отримують тільки позитив. Навіть та ж сама Канада і Португалія, про яку ми вже згадували, хоч вони і далеко, але ніколи не заважає, як то кажуть, тримати порох сухим. Тому тут треба далі дивитися, чи вони будуть збільшувати їх ще понад два відсотки, але те, що вони збільшили їх до двох відсотків, вже показує готовність НАТО до протистояння або з Російською Федерацією, або в більш широкій перспективі з Китайською Народною Республікою.
Далі хочеться про заяву нашого президента. Президент Зеленський заявив, що масштаб нічних атак Росії безпілотниками суттєво зріс. Тепер менше як сто шахедів на одну ніч уже вважається нетиповим явищем. І про це глава держави сказав під час свого виступу на саміті G сім. Якщо торік застосування ста шахедів за одну ніч викликало справжній шок, то зараз уже здається незвичним, якщо за одну атаку використовується менше як сто дронів. Про це сказав Володимир Зеленський. На думку Зеленського, це єдина реальна зміна у поведінці Росії після зміни президента Сполучених Штатів Америки. Як це може вплинути далі на співпрацю з Сполученими Штатами Америки? Як отака озвучена заява вплине на співпрацю із країнами-членами Альянсу? І, і, і з Трампом в першу чергу, напевне.
Дивіться, ще раз. Той, хто хоче слухати, той послухає. А хочуть слухати переважно держави, які і так нам допомагають і у своїх діях, ну, точно не, ніколи не зраджували інтересів України, принаймні в останні три роки повномасштабного вторгнення. Ці держави – це Велика Британія, це Франція, це Німеччина, принаймні за нового канцлера Мерца ми точно можемо говорити про дуже проукраїнську позицію. Це впливатиме на них як абсолютно продовжувана, логічна, правильна і, я сподіваюся, результативна позиція України, що ви маєте продовжувати підтримку України, щоб цей жах, який чинить Російська Федерація, він не прийшов в європейські домівки і щоб Україна могла себе захищати.
Ті ж, хто не хоче слухати, а, на жаль, я зараховую президента Трампа саме до таких, слухати це не будуть. Він, на превеликий жаль, не готовий до емпатії, як би він не намагався показати себе миротворцем. Це людина, яка не керується емпатією, це людина, яка часто навіть не керується логічним національним інтересом США, а керується, скажімо, хибним національним інтересом, який сама собі придумала або який йому порадили радники. Ось тому, ще раз, тут прогноз такий, що на президента Трампа це е, в короткостроковій та й в середньостроковій перспективі просто не вплине ніяк. З ним говорити як зі стінкою. Навіть якщо він скаже, що е, так, він готовий до чогось, потім ці заяви можуть не перерости в дії. Скоріш за все, навіть не переростуть в дії. Тому я, наприклад, вважаю, що Україні варто сконцентруватися переважно саме на європейських союзниках, а питання Сполучених Штатів Америки варто відкласти до кращих часів. Тобто, коли парадигма у Трампа почне змінюватися хоч якось, або сам Трамп перестане бути президентом США, що насправді можливо навіть достроково до виборів.
Ще одна заява, яка була зроблена на саміті Групи Семи, це заява щодо підтримки безпеки Ізраїлю. Вона все ж таки була зроблена. Що вона означає, що оцей ізраїльсько-іранський конфлікт, ізраїльсько-іранська війна, який ефект вони справляють зараз на Україну і на підтримку України?
Угу. Дивіться, заява означає лише одне, що на рівні урядів жодна з країн G сім не піддалася на в одних країнах більш, в інших країнах менш популярну думку, що Ізраїль ну, наразі не є державою, яку варто підтримувати. Тобто це демонструє лише цей факт. Говорячи уже про те, як це впливатиме на Україну, тут є низка факторів, дуже коротко їх перелічу. Перший фактор – це, власне, питання відволікання уваги від України. Я думаю, тут очевидно, що будь-яка війна відволікає питання, власне, увагу від питання України, і це негативне. З іншого боку, є і позитивна історія. Вона полягає в тому, що наразі Іран набагато менше зможе співпрацювати з Російською Федерацією. Російська Федерація, принаймні на цьому етапі, виглядає, що Іран покинула. І навіть деякі іранські представники про це відносно прямо сказали. Тобто подальшої співпраці ми між ними найближчим часом активною не побачимо. Це плюс для нас. Є ще ціла низка факторів, але знов-таки тут можна дуже довго говорити, для цього варто спілкуватися окремо.
У нас зараз залишилося п'ять секунд до наступного випуску новин. Пане Євгене, дякуємо за аналіз і обов'язково колись продовжимо цю розмову.
Дуже дякую.